Вони таки це зробили, та ще й масово і на рівні. Підтримати незаконно засуджених батька та сина Павліченків вийшли понад 200 молодих людей. Із вигуками, національною символікою та плакатами в руках івано-франківці розпочали ходу від меморіального скверу. Далі учасники організовано вийшли на вулицю Незалежності, пройшлися 100-метрівкою повз ратушу і вийшли до будівлі облдержадміністрації. До протестної ходи долучилися і хлопці, і дівчата. Вони щиро вірять – Павліченки невинні.
У всіх є впевнення, що вони не знайшли доказів правильно. Це все під тиском було. Вони не могли цього зробити.
Є просто очевидні факти фальсифікації справи проти них. І ці матеріали є в вільному доступі, які кожен може переглянути. Тому ми всі це бачили.
Вони не винні, і ми будемо боротися до кінця те, щоб доказати, що вони не винні.
Свою позицію мітингувальники висловили перед стінами адмінбудинку. Там під вигуки на підтримку засуджених Павліченків і зачитали звернення до столичних чиновників та нардепів.
Через те, що були встановлені кричущі факти фальсифікації кримінальної справи відносно засуджених Павлюченків, звертаємося до вас з проханням ініціювати створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, яка об'єктивно спроможна з'ясувати обставини фальсифікації доказів в цій кримінальній справі.
Текст звернення активісти передали місцевим обранцям. Ті, в свою чергу, пообіцяли розглянути його і передати до столиці.
Воно буде внесено на чергову сесію міської ради і маю надію, та не маю надію, а впевнений в тому, що депутати також підтримують це звернення. Звернемося до Верховної Ради.
Марш-мітинг на підтримку Павліченків у Івано-Франківську пройшов вперше. Втім, молоді вдалося показати єдність та солідарність. За словами співорганізатора акції Ігоря Жовтулі, не виключено, що активісти зберуться на подібний захід знову.
Для того, щоб привертати увагу громадськості до того, виходити ми будемо обов'язково. Чи якщо рішення буде позитивне, чи якщо рішення буде негативне, я думаю, вийти є смисл ще раз.
Наталія Коцкович, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».